Не припиняючи оздоровлення учнів, взялися і за вчителів у рамках однієї з багатьох соціальних програм, які діють у Буковелі на гірськолижному курорті, впродовж 3 днів відпочивали викладачі з івано-франківських шкіл.
Вони якраз виховали найбільше дітей, які участвували в різноманітних олімпіадах, і всеукраїнських, і міжнародних. Тому саме по такому критерію ці вчителі, напевно, що виборювали то право відпочити в соціальному проєкті Буковеля, тому що завжди їх рахую меценатами своєї роботи. Вони працюють, як правило, безкоштовно в нашій країні, але, на щастя, зберегли ту непохитну віру, що без освіти дитина і Україна не може розвивати.
Гідна зарплатня педагогів залежить лише від бажання міської влади, переконує народний депутат, у передвиборчій програмі якого під час балотування на посаду мера Івано-Франківська був відповідний пункт. До зарплатні, котру вчителі отримують із місцевого бюджету, як свідчить досвід інших українських міст, цілком реально у рамках дотаційної програми додати певне підвищення чи премію.
Не одного разу мені пропонували змінювати роботу. Ну, я вважаю, що в школі сьогодні працює той, хто направду любить дітей. Я їх люблю, я їх з ними бачу радість в їхніх очах, коли вони відповідають, і тому хочеться працювати для них, саме для них. Надіюся, що вони будуть мислити креативно, саме за ними майбутнє України.
Серед трьох десятків івано-франківських педагогів, які отримали чудову нагоду відволіктися від повсякденних турбот, здебільшого жінки.
Ви знаєте, як вчителі відійшли від конспектів, від уроків, від галасу дітей. Хоча такі самі, як діти, галасуємо так, що чути по всіх горах. Це одне. А відпочиваємо, тому що нас пошанували. Нас не тільки замітили, а нам сказали просто дякую. Ми сьогодні покаталися і по салонах походили, і ми дуже добре. Це справді дуже гарно.
Саме на курорті в товаристві колег вони чи не вперше відзначили весняне свято – Міжнародний жіночий день.
Ну, перше, таким чином буду святкувати 8 березня не вдома, не в колі сім'ї, а в колі друзів, однодумців. Ми побували сьогодні в центр «Вода», дуже нам сподобалося. І оце озеро під відкритим небом, напевно, незабутнє враження. Сьогоднішній боулінг, зустріч з Олександром Леонідовичем. Я думаю, що це нам 8 березня найкраще, напевно, найбільше запам'ятається.
Уже за кілька днів івано-франківські педагоги з найкращими професійними здобутками вирушать на відпочинок до австрійського гірськолижного курорту Земерінг, також на запрошення Олександра Шевченка.